Друзі, вітаю! Нарешті цей довгоочікуваний день настав. Розпочинаємо погрузку саджанців, вивозимо на поле і починаємо посадку. Коротенько зараз покажу, які саджанці ми будемо для себе висаджувати. Розпочали ми з італійської селекції. Ось такі саджанці. Це на хорошій однорічці і чуть слабшій двохрічці. Сорт Тонда ді Романа. Ось цей один ящик у нас є Тонда Джентілі де ла Ланге. Ось бачите, прирости досить такі непогані. Багато приросту залежить від сорту фундука. Ось дивіться, яка романа досить хороша пішла. Це в нас ще романа є. А тут же чуть слабшими приростами Тонда ді Джифоні. Ось це Тонда ді Джифоні будемо сьогодні ще забирати. І саме останню чергу будемо висаджувати американці. Хороші американці. Ось які потужні. Це і на хорошій двохрічці прививалися вони. Завантажились. Їдемо висаджувати. Погода нельотна, але що зробиш?